Всім привіт, друзі! І сьогодні у нас з вами перша риболовля, так би мовити, весняна, після того, як зійшла крига. Звичайно, ще у деяких місцях водойми вона ще є, але вчора я вже був на риболовлі, тобі ж це вже моя друга риболовля буде весняна, але перша, яку я буду знімати. От, вчора тільки вийшов, я трошки здивувався, вже не знав навіть, де мені сідати ловить. Потім пішов трішечки до дамби, бачу, а тут, ну, криги зовсім немає. Буквально за поворотик заходиш, і тут, можна сказати, вільна вода. От. Вчора вечором мені вдалося зловити трішечки плотви. Не знаю, що сьогодні вийде. Ще бачив, що трішечки хижак на тому місці ганяв, то взяв з собою ще спінінговий комплект. Будемо з вами ловити на мотиля в основі. Ще є опариш. Я вчора на опариша навіть і не пробував ловити, так би мовити, навіть до нього і не дійшов. Е, зранку не знаю, чи буде щось клювати, тому що за, все-таки вчора за весь день трішечки водичка нагрілася і риба почала активнічати. А сьогодні, мені здається, що доведеться трішечки почекати. Але хто його знає, можливо, пощастить і буде щось клювати. Вчора по іншій стороні берега було дуже багато рибаків. Я як прийшов по моїй стороні, взагалі нікого не було. Я думав, що я, можливо, помилився з точкою вибору риболовлі. От. Але все-таки, коли я почав ловити, то я бачив, що в основі рибаки взагалі толком нічого не ловили, а в мене вдавалося витягувати по декілька плотвичок за хвилин десять. Ось на такому місці будемо з вами рибачити. Вчора в мене тут вдалося трішечки розловитися вечірком. Не знаю, що буде показувати воно зранку. Так, сьогодні будемо рибачити на ось такий комплект. Вчора зібрав собі нарешті нормальну вудку для весняної риболовлі. Ну, я так думаю, що вона в мене буде не тільки для весняної риболовлі, а використовується ще й літом на карасика, плотву, коропа, карася і тому подібне. Тільки потрібно буде потім її трішки модернізувати, так би мовити, тому що вона зроблена зараз під невеличку рибу, так як весна — це, як правило, у нас ловля плотви і взагалі не дуже крупної риби.
От, ну як мінімум на нашій водоймі. <laughs> Так, друзі, ми з вами вже розложилися. Тепер будемо зараз насаджувати нашого мотилика. Будемо дивитися, будемо пробувати. Якщо не буде клювати на мотиля, потім будемо пробувати ще на опариш, будемо пробувати цепляти опариш з мотилем. Будемо, коротше, все подряд пробувати. Но поки що я не бачу, щоб риба гуляла, як вчора. Бо вчора як прийшов, то трішечки рибка тут гралася. Можливо, треба, щоб все-таки прогрілася трішечки вода. От. Так, насадили нашого мотилика. Насадив я три штучечки. Ось такий у мене невеличкий гачочок. І три мотилика. Що ж, будемо робити наш перший закид і дивитися, чи буде щось клювати. Так, друзі, так як тут піднявся трішечки вітерець, за годину жодної покльовочки. І е, я вирішив все-таки змінити місце. Пошук... Спробувати знайти більш якесь затишне місце, тому що тут риба не клює, плюс вітер, трішечки неприємно все-таки ловити. От, зараз іду трішечки на іншу водойму, получається, вище дамби. Вчора я там ще не був, то я не знаю, чи там є крига, чи немає. Зараз подивлюся. Але чисто теоретично, то там не повинен продувати вітер, так як все-таки вітер дує з іншої сторони. І там повинно перекривати це все. От. Ну, все-таки весна, рибку треба ходити і шукати. Можливо, як трішечки прогріється водичка, ближче до обіду щось почне прокльовувати, бо я сьогодні ж все-таки зранку вийшов, а вчора все-таки за день водичка прогрілася і трошки прокльовувала рибка. Так що не переключаємося і шукаємо нашу рибку. Друзі, коротше, щоб ви розуміли, на тій точці у мене була все-таки одна покльовочка, але безрезультатна. Щось трошечки підійшло, попробувало та й покинуло. Знову ж таки піднявся ще сильніший вітер, і там уже ловити було неможливо. Я знову перейшов ось зараз на інше місце, розложив вудку, хочу насаджувати мотиля. В кінечному ітозі випадково стаю коліном на поплавок і ну, він повністю зламався. Я не знаю, сьогодні не рибалка, а просто якийсь треш. Ну, я тільки що попробував закинути, то вроді трішечки його видно. Але, блін, шкода трішечки цей поплівець, тому що доволі непоганий, він мені дуже сильно сподобався.
Але нічого, попробуємо зараз ще так половити, якщо ні, то ні. Що, друзі, я хочу вам сказати, не дивлячись на те, що тут хвиля, принаймні тут не задуває вітер. За рахунок того, що тут знаходиться невеличкий лісок, скрізь дерева, то вітер тут не продуває. І, в принципі, ловити комфортно. Я думаю, навіть якщо і не буде клювати, або буде слабо прокльовувати, то можна буде вечірком просто взяти прикормочки, сюди прийти і спробувати ще раз половити. А, друзі, є! Є перша рибка. Невеличка, правда, але єсть. Ось така плотвичка нарешті проклюнулась. Вирішив трішечки зменшити глибину і проклюнулась. До цього були покльовочки е, біля дна. Тут я вирішив, думаю, попробую все-таки приподняти трішечки гачочок від дна, подивитися, можливо, трішечки вище рибка стоїть. От, і перша ось така невеличка вже проклюнулась. Ну що ж, друзі, ось і підійшла наша з вами риболовля до кінця. На жаль, сьогодні не вдалося нам розловитися як хотілося, але вона і не геть безуспішна у нас вийшла. Хоча б одну рибинку ми з вами виловили і декілька покльовок ми з вами бачили. Ну, ви не бачили, а я бачив. Ще тут було в районі трьох клювань, на минулій точці було одне клювання, а на самій першій взагалі покльовок не було. Що я думаю, рибка тут є, вона гуляє, вона крутиться, іноді ж все-таки прокльовує. Навіть ось хоч і сонечко вийшло, клювати не дуже вона хоче, але видно, що по водоймі вона гуляє. Е, що я думаю, на наступну риболовлю хочу взяти все-таки прикормку, спробувати тут закормитися. Мені це місце доволі сподобалось, воно доволі таке атмосферне і тут завжди є затишок. Тобі ж, навіть коли буде сильний вітер, я тут зможу собі комфортно ловити. І ще, я думаю, замість гачечка поцепити все-таки мурмишечку, невеличку зимню мурмишку, так як тільки зійшов льот, і мені здається, що все-таки мурмишечка буде допомагати. Коли буде хвиля, вона буде трішечки підігрівати і, можливо, трішечки краще плотва буде брати. А можливо, і не тільки плотва. Я постараюся в наступний раз вже показати набагато краще її. Тому пишіть коментарі, ставлять лайки. Це, так би мовити, буде мені давати стимул знімати і далі для вас якісні, гарні, круті відеоролики. Тому до зустрічі на воді!